А боляче мені й дотепер не стрівся за життя з Миколою Лисенком. А все ж він направив мою любов до народної пісні, як Шевченків Кобзар отворив мені очі, привернув до рідного народу. Сто моїх літ.
Праця, учні, музика. Їм віддавав усе. Чи ж заслужив на ту шану, що складають мені люди, що обдаровують щедро мене? А найдорожче, моя музика живе.
Золотий ювілей сторіччя корифея української музики, народного артиста Радянського Союзу, героя соціалістичної праці, вилився в величаве свято. І радісно на серці, коли бачиш, що нашого дорогого батька музичного, нашого Станислава Пилиповича, так шанує весь радянський народ. Громадськість Львова гордиться тим, що він живе серед нас, як світлий приклад того, як треба служити мистецтвом народу. Та не тільки він живе у Львові, друзі, він тут сидить на салі перед нами. Привітаємо його славно!
Указ Президії Верховної Ради Союзу Р С Р про присвоєння звання Героя соціалістичної праці композитору Людкевичу. За видатні заслуги в розвитку радянського музичного мистецтва і в зв'язку із сторіччям з дня народження присвоїти композиторові Людкевичу Станіславу Пилиповичу звання Героя соціалістичної праці з врученням йому ордена Леніна і золотої медалі «Серп і молот». Голова Президії Верховної Ради Союзу Р С Р Брежнєв, секретар Президії Верховної Ради Союзу Р С Р Георгадзе, Москва, Кремль, двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Дозвольте мені цю урочисту святочну хвилю, для мене так знаменну, сказати хоч два-три слова від щирого серця. Я ніяк не думав, що доживу до таких почестей, які проявляються у тім ювілею. За це усе належиться від мене щира подяка нашому урядові.